Перше завдання. Розкладіть вираз чотири ікс квадрат мінус сто сорок чотири на множники. Тут відразу можна побачити формулу різниці квадратів. Ось цей вираз у нас буде дорівнювати два ікс квадрат мінус дванадцять квадратів. Його можна розкласти як два ікс мінус дванадцять помножити на два ікс плюс дванадцять. Це у нас відповідь В. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось вона, формула скороченого множення. Перше завдання. Розкладіть вираз чотири ікс квадрат мінус сто сорок чотири на множники. Тут відразу можна побачити формулу різниці квадратів. Ось цей вираз у нас буде дорівнювати два ікс квадрат мінус дванадцять квадратів. Його можна розкласти як два ікс мінус дванадцять помножити на два ікс плюс дванадцять. Це у нас відповідь В. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось вона, формула скороченого множення.